Громадська сила продовжує програму з благоустрою Дніпропетровська, ініційовану лідером організації Загідом Красновим. За всі роки її втілення було відремонтовано безліч дахів, доріг, встановлено чимало лічильників тепла та облаштовано дитячих ігрових майданчиків. Люди продовжують телефонувати на гарячу лінію громадської сили, бо впевнені, що тут допоможуть, і доказ тому – позитивні справи організації.
Мешканці індустріального району на своєму прикладі відчули різницю між послугами комунальних служб і допомогою, яку їм надала і продовжує надавати громадська сила. Цього разу організація відгукнулась на звернення городян та провела роботи з реконструкції зовнішнього освітлення прибудинкових територій по вулиці Соф'ї Ковалевської. Загід Краснов особисто зустрівся з мешканцями. Люди ділились з політиком своїми проблемами, серед яких і непрацюючі ліхтарі біля будівель.
С этой проблемой мы жили пятнадцать лет. Обращались по поводу света во все инстанции, в облэнерго, в ЖЭК, писали, отправляли письма. Реакции никакой не было. Мы обратились к Загиду Краснову.
Роботи проводили в рамках програми громадської сили, яка спрямована на реконструкцію та благоустрій мікрорайону. Люди задоволені, адже проблема, що турбувала їх багато років, вирішилась в короткий термін. Під час зустрічі з Загідом Красновим мешканці домовились про подальшу співпрацю з організацією.
Мы очень благодарны за все, что он сделал. Еще будет делать. Надеемся, что нам еще счетчик поставит.
Меценат зазначив, що людям необхідно створювати О С Б Б, аби самим вирішувати, в яких умовах жити. Для цього громадська сила ініціювала проект з реформування житлово-комунального господарства.
Мы сегодня предлагаем кардинально изменить подход, и в который мы ожидаем серьезные результаты по изменению э, ситуации в наших домах. Я уверяю вас, что э, жить в наших домах при таком подходе будет комфортнее в разы.
Тільки після того, як люди стануть повноправними господарями своїх будинків, ситуацію в житлово-комунальній сфері можна буде покращити, каже політик. І громадська сила допомагатиме в цьому городянам, доки буде необхідність. Катерина Кравченко, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.